Шановні глядачі, вітаю вас на майданчик Міня груліниця. Відправляємо тракторець Донфен 244, ліксова резина з навісним. Чесно кажучи, навісне влізло, грунтофриза Соліс, дискова борона 1,5, луг 2х20. Їде під Умань до клієнта. Клієнт, як я завжди рекомендую, приїхав, пощупав, вибрав, замовив і... Поїхав до нього тракторець, на якому він катався і вибрав. Каже, що переживав, бо в селі були такі, що втратили кошти там від шахраїв і за цього вирішив, що краще приїжджати вибирати. Приїхав, побачив, що у нас серйозна площадка, багато тракторів. Ну, і Ми самі кажемо, що обов'язково проводити тест-драйв. Заїжджайте до нас, компанія міняє Гробіниця, Тирюська 62А. Біля авторинку з вами як завжди Юрій. До нових зустрічі.